Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом напівтвердого, але простого в приготуванні і смачного сиру, який називається КАЧОТА ТОСКАНА. Отож, відігріваю молоко до температури 37 градусів Цельсія. Далі вношу закваску, перемішую та залишаю на 30 хвилин. Після того вношу фермент, гарно перемішую і залишаю знову на 30-50 хвилин вже для формування згустка. Не забувайте, що весь інвентар повинен бути чистим. Шумівка, якою ми перемішували молоко після внесення ферменту, повинна бути обов'язково вимита, аби вже зерно перемішувати чистою шумівкою. Та температура в приміщенні, де ми готуємо сир, повинна бути не вище 22-24 градуси. Далі перевіряю на чисте відділення згустку і сміливо можу нарізати. Спочатку вздовж, потім поперек, а потім уже з цих стовпчиків, які утворилися, тримаючи ніж під кутом 45 градусів, я нарізаю на кубики. Та залишаю на 10-15 хвилин, аби ці кубики ущільнилися. Далі починаю на дуже повільному вогні відігрівати та перемішувати сирне зерно до температури 37-39. І тепер нам потрібна волога термокамера. Я свою термокамеру вологу зробила із каструлі з товстим дном та товстими стінками, перевернула підставку для приготування овочів на пару, налила води. Температура тут повинна бути близько 38 градусів. І витримую на протязі 2 годин, разів 3-4 перевертаю за весь цей час і контролюю обов'язково температуру, щоб вона залишалася приблизно 38 градусів. А далі прямо у формі я прибираю сирну голівку в холодильник на кілька годин і потім буду солити у 20% сольовому розчині. Термін визрівання від 2 тижнів до 2 місяців.